Тамара Лисенко. Віршована казочка «Ослисько та лев». Ослисько Онисько та лев Леонід зустрілись якось. Оу, ходім на обід, до лева гукає ослисько. До лісу йти нам не близько. У лісі трава підростає, і твоя там пожива блукає. І доки йшли й говорили, дружити до віку рішили. Дурненький осел розум десь загубив, раз з левом могутнім отак задружив. Міркує осел. Наша дружба навік, бо сильний та дужий цей лев чоловік. Мені не страшні вже ні вовк, ні ведмідь. Що схочу на них тепер зможу ревіть. А лев, ідучи, теж міркує своє. Ха, як він із ослиська м'ясця пожує, бо в лісі закон діє сили. Правий той, хто дужий та сильний. Осел, тьфу, слабак, що він зможе? І хто йому тут допоможе? У лісі за себе щомиті борись, за когось вступитися і не берись. Є зуби – кусайся, є ноги – тікай. Слабкий – заховайся, є крила – злітай. Повіриш ворожому слову, спіткнешся, він тут тебе й зловить. Осел йде, брикає, жується трава, вже й ліс. Йдуть у глиб, де кущі й дерева. На радощах ослик стрибає, що друга великого має. Спіткнувся, бо копитом на камінь попав, ледь ногу собі не зламав, закульгав.
Спинився тут лев. Далі я не піду. Обід у кущах я оцих віднайду. Не раджу ослиську кричати й ревіть. Тобі не поможе тут навіть ведмідь. Вхопив лев ослиська і вже не пустив. Як той не крутився і як не ревів, копита та хвіст залишив від осла. Якби не цей факт, байка б довша була. Мораль цієї баєчки, звісно, яка. Гаразд розпізнайте нового дружка. В народі віддавна навчають такому. Не слід довірятися другу новому. Старому ти другу завжди довіряй, а друга нового перевіряй.